Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь Fedoriv Vlog, і нас з вами, уявіть собі, п'ятсот тисяч людей. п'ятсот тисяч підписників Fedoriv Vlog. Дякую вам. Сьогодні ми з вами знаходимось за кермом бі ем ве сьомої серії. Наш партнер компанія А В Т. бі ем ве сьомої серії – це преміум лінійка бі ем ве, і вона дає вам унікальну можливість кожного разу, коли ви сідаєте в авто, приймати рішення, ким ви будете сьогодні – водієм, якщо ви захочете відчути унікальну динаміку бі ем ве, або пасажиром і насолоджуватися неперевершеним комфортом, більше встигати. І, власне, про це сьогоднішня наша розмова. Наша улюблена рубрика «Книжковий хробак». Тук-тук-тук-тук-тук. Святкуйте прокрастинацію! Ви можете це, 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 це і це. Дякую, Олівер! Я розкручуся по життю, трішки підіймуся і тоді вже. Вау! Amazing way! Я буду еспреском зараз. Сьогодні ми говоримо про книгу «Чотири тисячі тижнів». Це книга, яка просто радикально перекреслює всі класичні теорії про тайм-менеджмент, персональну ефективність, управління своїм календарем і мистецтво встигати більше. Книгу «чотири тисячі тижнів» ви можете купити онлайн в нашого партнера Readeat або зробити це офлайн в нашого партнера Readeat. Readeat – моя улюблена книгарня і ідеальне місце не тільки для покупки, але й просто для читання. Головну ідею книги дуже добре описує цікава метафора. Він говорить, всі класичні теорії тайм-менеджменту приводять одну і ту саму притчу про кульки, про те, що ваше життя – це ваза, і вам треба її правильно наповнити. Спочатку туди треба покласти великі кульки. Це важливі справи. Потім туди варто покласти середні кульки. А потім додати за своїм власним бажанням трішки маленьких кульок і трішки піску. Автор говорить, це нісенітниця, тому що коли ви заповните вазу, ваш стіл буде переповнений іншими великими кульками, іншими маленькими, середніми кульками. І одне просте питання, куди ви їх збираєтесь засунути, ці кульки, які не влізають в вазу, ваза вже і так переповнена.
Ця книга для мене, вона отак перекреслює всі класичні теорії тайм-менеджменту і говорить, для того, щоб отримувати від життя справжнє задоволення, ви маєте бути неефективним. Неефективним! І він приводить дуже простий, дуже життєвий приклад з імейлами. Наприклад, ви працюєте в офісі, в класичній компанії, і вам приходять імейли. І ви намагаєтесь бути ефективним, адже ви прочитали спеціальне керівництво, як правильно відповідати на імейли, що у вас має бути zero inbox і т т т т т. І ви класно відповідаєте. І що він говорить? Як тільки у ваших колег складеться враження, що ви саме та людина, яка класно відповідає на імейли, що станеться? Кількість імейлів в вашому житті збільшиться в кілька разів. Бо всі будуть знати, а, це той чувачок, чи ця дівчина, яка класно відповідає на імейли. Ну, ми відправимо їй імейл, хай вона нам відповість. І ви не помітите, як імейлів буде тридцять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят. І все. Ось ви і приїхали. Тому він говорить про те, що вам треба займатися антитайм-менеджментом. Антитайм-менеджментом. Наприклад, вибирати речі, в яких ви будете підкреслено неефективним. Наприклад, забити болт на імейли. Забити болт на імейли і сказати, окей, в імейлах я свідомо не буду ефективний. Це, до речі, мій вибір. Не в сенсі не відповідати на імейли, а в сенсі відповідати на найважливіше, коротко, тільки в обмежений час, для того, щоб не провокувати зайві імейли. Він говорить про те, що вам треба не відчувати FOMO. Нагадаю, FOMO – це fear of missing out, це відчуття того, що ви щось пропускаєте. А, а він говорить про таке поняття, як JOMO, joy of missing out. Коли ви свідомо відмовляєтесь від того, щоб щось зробити. І цей свідомий вибір, він говорить про те, що він може стосуватися маленьких речей. Наприклад, кайфанути від того, що ви в останній момент не пішли на якусь бізнес-конференцію. Коли ви відмінили поїздку, коли ви відмінили похід кудись в кіно, ще кудись, і ви кайфуєте від цього. Від того, що ви цією відмовою вивільнили собі годину, чи дві, чи чотири, чи, чи вечір, чи тиждень. І ви можете в ці години нічого не планувати і насолодитися нічого не робством.
Я думаю, це особливий кайф мати можливість прочитати чи прослухати цю книгу в оригіналі. Але для цього треба знати англійську. Якщо ви ще її не вивчили, є класне рішення – Cambridge U A. Замість того, щоб вештатись по пошуковикам, якимось штучним інтелектом, намагатися зрозуміти різницю між past perfect continuous, present perfect і так далі, можна просто скористатися чіткими, короткими відеоуроками Cambridge U A. На всі ключові теми вони вже готові. Вони підготовлені професійними професорами, вчителями, і все, що вам залишається, в будь-якому місці, де б ви не знаходились, просто натиснути play до кожного курсу. Є додаткові бонусні матеріали, щоб можна було легко розібратися у всьому. А, і головне, зараз за промокодом Fedoriv ви можете отримати доступ до відеоуроків Cambridge U A на цілий місяць лише за одну гривню. Переходьте за посиланням в описі до відео, вводьте промокод і прокачуйте свою англійську прямо зараз. Про що говорить автор? Чим більше ви боретесь за те, щоб встигнути все, тим менше життя буде в вашому житті. Він говорить, що у людей є там дві-три класичні помилки. Перше, коли вони отак забігають, вони себе обманюють своєю псевдовічністю. Вони говорять, да, але так буде не завжди, я зараз тут трішки піднапряжуся, а потім буде зовсім інакше. І він говорить, люди, ну не обманюйте себе, ну не буде так. Якщо ви до цього звикли, вас це всмоктує. І далі буде так само, тільки трішки гірше. Він говорить про те, що ви маєте заборонити собі відкладати життя на якийсь невизначений час і думати, що зараз це просто етап в житті, а потім буде життя. Ні, це і є життя, етап ніяк вам не допоможе. І він говорить про другу річ, про тривожність і про присутність. Що тривожність від того, що ви щось постійно не встигаєте, бо в вашому списку справ забагато всього. Тривожність через те, що ви не встигли виконати справи за сьогодні, справи за тиждень, справи за місяць, руйнують сенс життя. І він говорить, хай йому грець, ну виконали ви пару справ, відсвяткуйте. Він взагалі радить змінити фокус. Життя там, де фокус. І він говорить, якщо ви фокусуєтесь на списку того, що ви маєте зробити, Ну, привіт! У вас завжди буде відчуття, що ви щось не зробили. Він говорить, зробіть інший список. Зробіть список виконаного. Виконаного. І в кінці дня читайте не те, що ви завтра маєте встигнути зробити, бо сьогодні не зробили. Ні. Він каже, передивіться свої досягнення, ті справи, які ви завершили. Подумайте над цим. Насолодіться завершеним, великим завершеним, що ви вже встигли в житті, чи маленьким завершеним, що ви встигли за сьогодні. І він каже, ви не помітите, якщо це стане вашою рутиною, у вас зміниться відчуття, і ця тривожність трішки зміниться. Автор дає посилання на там, десяток філософів з різних країн, які всі говорять, те, що ми не можемо відчути реальність, яка летить повз нас, а ми її навіть не помічаємо, а життя пролітає, є найбільшою проблемою нашої свідомості, яка живе з нами віками. Якщо вам подобається ця книга, заносьте в календар її придбання. Ви можете купити її на сайті readeat крапка com. Там є спеціальна поличка Fedoriv Vlog, книжковий хробак, в якій ви можете одразу побачити майже всі книги, які я рекомендував, і купити їх в свою бібліотеку. А ще важливий момент. На сайті Readeat за промокодом FedorivRead ви можете на перше замовлення отримати п'ятсот бонусів. Причому це замовлення з надшвидкою доставкою, коли ви сьогодні замовили, а завтра вже отримали і читаєте. Все, радійте життю. Зараз. Заплакав. <clears throat> Ні, ну я просто бачив свій календар. Я бачив свій календар. І він говорить, боріться з календарем, відвоювайте територію. Як голландці, які відвоювали територію у моря по клаптику, да, там намиваючи щось, о, о, осушуючи. Да, так само каже, видавлюйте роботу свого календаря. І от я переконаний, от ви зараз сидите і кажете, Олівер! Андрій! Що ви таке говорите? Це так просто звучить, але це так складно. Я згоден, але мені так подобається. Тому я хочу, щоб ви були щасливими. Я хочу, щоб ваше бажання щось створити, ваш внутрішній оцей create whatever, вас не робив застресованими, заклопотаними. Хронічна заклопотаність – оце термін, який вживає Олівер в цій книжці. Я хочу, щоб ви її позбавилися. Я хочу, щоб ми разом кайфували життю. Joy is create whatever. Fedoriv Vlog.